Хмара свідків нас оточує щодня. Люди сьогодні говорять, що на суді Божому я зможу поговорити з Богом, я зможу договоритися. І знаєте, коли там на суді Божому люди будуть і захочуть потрапити в Царство Боже, в присутність Божу, і сказати там, що я там такий праведний був, такий святий, так вірив в Бога. І повстануть свідки, які бачили твоє нечестиве життя, твою віру, все бачили, зло, яке ти творив, і ти не каявся, ти не просив пробачення в Бога, не мінявся. І ці свідки будуть свідчити на вас, і це саме вплине на вічність з Богом. Це вона буде анульована, тому на суді Божому ніхто не зможе виправдатися. В нас є сьогодні, щоб почати вивчати Боже Слово, щодня вивчати Боже Слово, війти в Божу волю, щоб бути виправданими Богом на суді. Підписуйтесь на канал Салтаненко.